Ого, ти хочеш рожевий пончик? Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди. Обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нотилу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. Що там потрібно робити? Пончик. Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики зоро. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. О, о, готове. Це ще хто. Вибачте, дядечко будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутелло. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент палець. Все перемішуємо. Чудово. Це так смачно. Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну і гаразд, треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився. Подумаєш? No. Давай все, витирай! Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмело в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але й це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. А, Як вам подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, а чим це так пахне? Тебе щось горить? Точно! Мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні бо згоріли! чи того, що зорило? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмелу та зальємо все полуничним сиропом. Щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати? Точно, хоч ось ці. М -м, а це що в мене в роті? Фу, як багато золота. Я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі? Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау! Ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові. Так, я зробив це. Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з кіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла покладемо в миску Ой, полетів кудись. Упс. Дякую, шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. чуть yes. чуть тю тю-тю-тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся. Перестань. А мені потрібний скітол. У мене будуть чудові вафлі із цукерок скітос. Вийде дуже смачно. Цікаво, вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, У мене є ідея. Де вона тут? У мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Принглс, смачна лакшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово Трохи додам кетчупу Думаю, що ця мордочка трохи потішить mm -hmm. кейт У мене все готово. І в мене вафля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Наліємо трохи в келих у вигляді серця. А ось моя вапля приготувалася зі скітовса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп. Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму! Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. Бона Банани солодка. Шла пшина, крутяк, а з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу мої ваплі найсмачніші. Ладно. Тепер я хочу рідку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. Та це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Оп, вибачте, тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово. тепер трохи цукерок мьорс. Зрозуміла, бабуль. Клас. А тепер Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти. Ай. Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші mm. цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити коло на сковорідку. додати більше мармеладок з кока колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно. Руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі пляшку, пляшкою. Можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай, же, вилізай. Вийшло. М -м, смачно! А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню. Тільки зробіть, що насправді смачне. Шеф, ти точно маєш поратись для бабусі Це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Ну, вливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось істівне, бо після яєчні Брайна можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика. Ага. Схоже на твою. Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово! Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, Це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально. Oh. Давайте дізнаємо, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут! Мені хочеться спробувати цього дракончика. Mm. Ой, який класний! Дуже смачно! А що тут у нас? А? Вау, помідорки. це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано персик жовток. А це що за штука? М -м -м. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг. Оце мені щастить. Зараз подивимося дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у Тік-Ток побачила класний лапхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. М -м -м, шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно! О! Пальчики оближеш Ти можеш відкривати свій клош Звичайно, мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же, ламайся, дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. М -м, смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау! Це ж китайська лукшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім не смачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай яй, як же палко. Кібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно. Як же смачно. Дякую, Джин, що допомогла розігріти і мою локшину. Awesome! Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перше відкриваю. Ого, у мене піца. як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Cool. Джейн, тобі теж треба спробувати, але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, у мене піца. Але тільки моя заморожена. Яке відстій? у ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене людяни. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура! Вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні. Мій ідеальний рівний, білий, гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що у мене під Клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати я виграю. От бачиш? І що мені дісталось. Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа чупс Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. «Ммм, Смакота. Ой, приликло. Тепер язик болить. Ай яй ні, я хочу лишитися з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути джин, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн! Джейн, допоможи! У мене язик до чупа-чупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Хух вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все, більше так не роби, не весело. Я спробую свічу пачупс. І зараз побачиш, як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш, я не буду мінятися ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цей Хто виграє, ти відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш. Ух ти, нагіци! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся. Їж свої нагетси. Oh, Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Oh. Ну нічого. Я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюсь, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі, мені сниться і Ого, в мене нагіць приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А дуже гарячі, дуже забула, що гаряча їжа не завжди класна. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джин. Ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок. Дуємо. Ой-ой, джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюся розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається. Тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої ваплі. О, У мене ідея. Джин, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так. Що? А чому піца така маленька? А от жона нормальна. Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піця таких розмірів взагалі існує. Про три окуляри, ботанік. Бачиш мою піцу? Існує. А оями супермаленька. Проте я не погладшаю. Ціла піцу, а на пірезах жодного грама. Але все одно у животі якось порожньо. Так, так, маленькою піцею не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як тягнеться. Вона дуже смачна. Дема не смій навіть намагатись мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до повідання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив розумний. Почнемо з першого шматочка. Вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась. Можна продовжити. Уже місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки врізе? Мій живі. Він став величезним. ви мійтесь, допоможіть. Да Ах це завдання точно для мене. Ходімо, Клоя. Точніше покатились. Його доріжка це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість, побільше і побігли. Так, от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Ну, Воно одразу його дістати. За шматочок піци я готова на сценах. Ти маєш його заслужити. Давай тягнись, це то сама зі. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивно Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. О -о -о -о. І що це? мене якась криха на тарілці. Лоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмело. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, <соценно> дівчатка, да, навіть не дивіться сюди. Краще займайтеся своїми. Ну, до речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так що воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці. Дістаємо ідеально. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмелок. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника. І підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати? Я все з'їла. Ну Нарешті, у мене є чудова ідея. Зараз це машлем до самого центру. Потрібно більше вогньо. Ага. Ух, який запах! Так, начебто, все готово. Тому можна спробувати! Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Як же смачно! Джон, такий звір. Так, я такий. Добре, все чи погано. Неважливо, головне, смачно. Це ще що таке. Це моє відро з попкорном. Ура, мій розмір. Як тут багато попкорну? Ой, Джо. Ціно на найменше попорше, я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У mm -hmm. мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде гігант. Е, гігант, ти куди? Що? Ще меншим треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей проміна смітник. Дім такий. Ема, можеш їсти свій покор. Чудово! зараз спробую. Вау, а це дуже смачно. Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер мега швидкісна. Остання залишилась. І її вже нема. Все гарно, швидко закінчується. Ну нарешті тепер я можу насолоджуватися своєю смокотою по кожній попкорн. Чур, я перша. А, я ж пацієнтка! моя швидкість на максимум! Як же його багато, друзі? Я буду його вічність їсти. Пише. Що? Нічого не чую. У мене попов головного мозку! Друзі, я тут. Все добре. Ловіть! Який маленький принду та ти У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка чіпсів. Гаразд, Можеш розпочати перший. Мені навіть окупанок цю упаковку не видно. Добре, одразу висуплю всі чіпси з упаковки. Готово. Готова. Блін, я все розсипав. Не смійтесь задіною. Добре. До мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу викину всі чіпси з упаковки. Готово! Подивіться, який крутий пальчиковий спит я купила. Правда, класно. Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. Раз, раз у мене є ноги на пальцях, то це можливі, чудова можливість. закинути парочку чіпси на курорт. Чудово. Друзі, я все два я Ну Нарешті, які ж ви повірні. Я так зволоділа. Зараз відкриємо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини! Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше, їсти! Ой, вони дуже великі. Ауч! До неба допоможіть! Друзі, я втрачаю рівновагу! Зараз пану. Пану, падаю. Королева чіпсів! О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся! Так, треба записати цей бургер якнайменше у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба що знає більше? Це існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову саме маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово. Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Ей, мам, бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати. Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. М -м -м, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери! Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вуса та красуня, Хлоя. Добре, тоді є, може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відпустити? Він же такий величезний. Точно, у мене ще є величезний молодь. Зараз розключимо. Готова. Ось такий розмір мені точно пісило. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це на Це на смачно. Я Ну, нарешті мені пощастило великий кончик. Хоча зачіпуйте. По справжньому великий кончик у мене не терпиться. Примеріть емо, ти жива? Я жива, чипа була на раю. Ще не визначилась, але тут сута класно. Дуже.